Держслужбовці Коломийщини грають у міні-футбол. Традиційні зональні змагання області пройшли у спортивному комплексі "Прикарпаття". Там чиновники боролися під гаслом "Граємо за Україну разом".
Змагання держслужбовців віднедавна є традиційним заходом в Україні. На них завжди серйозні та відповідальні люди переодягаються у форму та показують свої спортивні вміння. До речі, на Івано-Франківщині спортивне дійство поділене на чотири зони. В обласному центрі змагались урядовці з міст, а в Коломиї – Городенці та Рогатині – команди з районів.
Надзвичайно приємно, що сьогодні на території нашої держави проходить такий турнір з міні-футболу «Граємо за Україну разом», де приймають участь наші державні службовці. У нас наша область займає одне з перших місць по проведенню цих турнірів. Ціль цих змагань – це виявити кращих, кращі команди серед державних службовців, які будуть приймати участь в Києві. Ну і сама основна ціль – це щоб наші державні службовці оздоровилися, провели гарний час і, відповідно, отримали від цього задоволення.
Державний службовець – це людина, уповноважена на виконання функцій держави. Щоб відпрацювати сорокагодинний робочий тиждень, треба перш за все бути здоровим, фізично загартованим. Ну і, звичайно, ми бажаємо кращій команді перемогти. І надіємося, що переможе наша команда.
Всього у спортивному комплексі Прикарпаття було близько шістдесяти державних службовців. Це п'ять команд з Коломийського, Надвірнянського, Верховинського, Снятинського та Косівського районів. Всі вони показали високу майстерність під час гри в міні-футбол.
Наша команда – це в основному працівники Центру соціальних служб для молоді і служби у справах дітей, відділу молоді і спорту. Ну, а також ми долучили сюди і працівників юстиції, суду, тобто ті, які мають згідно регламенту право грати у цьому турнірі. Такі зустрічі, вони зближують людей, вони роблять їх якби більш колегіальними, більш доступними для людей і стають ближчими до народу. Це перше. А друге, це є покращення фізичного стану, здоров'я державних службовців, вони повинні бути в тонусі відповідно.
А путівку на фінал вибороли футболісти з Коломийщини та Верховинщини. Саме вони поїдуть другого квітня в Івано-Франківськ.